Деякі пішли, а потім зрозуміло, що вони не туди потрапили. Таких було дуже багато, в принципі. Деякі не пішли, ну, я, в принципі, їх ніяк не засуджую. Не пішли і не пішли, це їхнє право все. Тобто, ну, можливо, реально деякі з них і більше користі насправді принесуть десь тут, в мирний час. Тобто, це ж не якась там прям велика глобальна там війна, і то все одно ж в тилу має хтось будь-щось робити. Тобто, кожного своє місце є, не можна там всіх якось порівнювати. Ну, багато тих, хто пішли, насправді там не приносили ніякої користі і приносили тільки шкоду.
Давай ми про тих, хто пішли, і той, хто приносив користь. Їх було небагато, але ж вони були.
Так, були, зазвичай ті.
І, мабуть, це ті, які...
Добровольці, які пішли, розуміли на що, і потім, так сказати, все-таки їх нічого не переламало, то що, ну, були добровольці, які все, там, патріотизм, але там перша смерть і все, і людина там викидала автомат з рук і казала, що я вже все, типу, я не хочу воювати. Хоча до цього там якісь були колосальні глобальні плани. Такі самі випадки були і з професійними військовими, які там все життя служили там, ну, в мирній частині, готувалися якимось їм тільки зрозумілим способом до війни, а коли почалась війна, вони сказали: о, це ні, мабуть, це не для мене.
Тобто все до першої смерті, до першого бою.
Ну, до якогось першого переломного моменту. І в кожного він, на мою думку, може бути своїм. Тобто в когось може бути якийсь обстріл, в кого може бути якась смерть, в когось може бути якесь розчарування там після 3-4 років навіть. І все.
У тебе такий момент переломний, це отой танковий обстріл чи щось інше?
Ну, я не знаю, ну, в якому сенсі переломний момент.
А от про те, що ти зараз кажеш, той момент, який переламав, що я залишаюсь на війні,
Ну, то есть, тобто, да, ти розумієш, що в принципі так, все, ну, ти приносиш якусь користь, ти можеш щось робити, і все, не звертаєш увагу там ні на що.
ну це який був випадок? Тоді на Савур-Могилі?
Ну, це, мабуть, на Савур-Могилі було тоді, коли треба так, ну, перший, взагалі, перший в житті, там, розуміння, там, обстріл.
Якесь переродження чи навіть...
Просто як, не знаю, відділення від цього, просто, ну, починаєш не помічати і не звертати на це увагу, все.